Ну, коли з'являється якийсь закон, то тоді обов'язково починається навчання. От наші закони України, вони ще такий матеріал навчальний завжди, да, бо вони там викладають якусь класифікацію, якісь роблять певні визначення нові, змінюють їх. Ну, і це викликає, ну, дійсно, <clears throat> такий одразу цікавість у певних кіл, які займаються перепідготовкою фахівців, і дійсно починається нова стадія навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, оскільки з'являється щось нове, оце нове потрібно доносити до широкого загалу, і до фахівців, і до широкого загалу, і для тих, кого це стосується безпосередньо, щоб знати, а все-таки, а що ж нас чекає, що буде, і що вже відбулося, і чому так, а не по-іншому хтось щось робить. От. І от наш оцей закон про ринки капіталу, він називається, ну, дуже-дуже-дуже така назва, вже її там запам'ятати практично неможливо. Значить, тому що насправді оцей закон, який набрав чинності 27 квітня 2024 року, а він вносить зміни до головного закону, та головного закону, який стосується, це про державне регулювання ринків капіталу та організованих товарних ринків. Фактично він викладений в новій редакції за винятком деяких статей, які залишилися незмінними. Да, також там на 90% він новий, а ще до 35 законів інших. Да, тому він такий дуже, дуже великий, дуже складний, і от він вимагає такого значить, детального аналізу. І я спочатку починаю з історії. А чому я починаю з історії? Тому що цей закон має дуже велику історію, фактично на кожному етапі цієї історії якимось чином і я особисто, і наша організація Українське об'єднання ринків капіталу було задіяно. А історія дуже цікава, і тому все-таки декілька слів про історію цього закону. У нас було 4 спроби прийняття змін до закону України про державне регулювання ринків капіталу.
І от тут всі чотири спроби у вас на екрані висвітлилися, да, і ми бачимо різні номера законопроєктів, під якими, ну, фактично, цей законопроект був зареєстрований, ну, якась його редакція 6303, 6303-D, 4684, от четверта спроба, це був законопроект 5865, який потім став законом вже з іншим номером, тільки там складна назва, так його називають 3585. А перший законопроект 6303, а це була ще дуже-дуже стара історія. Ну, от перша спроба була дуже-дуже невдала, а цей законопроект був направлений на доопрацювання і оцінка експертів. Тут ви бачите оцінку нашої організації. Чому це відбулося, чому була негативна така реакція? Тому що головну мету цього законопроекту спочатку ставили як відокремлення комісії з цінних паперів від державного фінансування. Тобто була спроба повністю перенести все фінансування на самих учасників ринку капіталу і ну, фактично ввести новий такий податок у вигляді внесків на регулювання. Ну і оце викликало таке дуже негативне ставлення з різних причин. Ну, фактично, це дуже велике було навантаження на ринок і, <clears throat> безумовно, це погано. І все-таки фінансова головна така меседж такий був від експертів, від ринку, що фінансова незалежність Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку державного органу повинна забезпечуватись державою, а не ринком. Тільки це все-таки є державний орган. Да, специфічний, да, але такий дуже незвичний, напевно, але все-таки він державний. Ну, далі після цього комісія там, що вона зробила, вона все-таки через депутатів, а тоді був ще, от ми бачимо дату, дата це ще 18-й рік, а до порядку денного через там півроку був включений законопроект з другої спроби 6303-D.
Ну і тоді ще депутати минулого скликання, да, теж спробували щось там вдосконалити. Ви бачите зовсім іншу назву закону, на чомусь там щодо захисту інвесторів захист інвесторів від зловживань, тобто оце була тепер основна ідея. І також цей проект було відкликано. Теж було відкликано, ну тут вже з інших причин, тому що відбулися вибори, і всі законопроекти, які були внесені, вони були відкликані. Далі що? Далі у нас так, знову не хоче рухатись. Що ж таке? Так, знову не хоче рухатись. Поганий у нас зум. Поганий зум. Хоче зум рухатись. Ну, добре, зараз зробимо паузу. Потім включимо, ще раз будемо рухатись. Так, тепер він знову рухається. Знову ми його зробимо повний екран. Далі у нас був законопроект 4684. Його ще тоді лобіював минулий склад Національної комісії з цінних паперів фондового ринку, але він вже виходив у відставку, тобто там була вже заміна цього складу на чолі з Тимуром Хромаєвим. А 21 рік, от тоді внесли законопроект 4684, і тут що? Що тут було? Ну, тут була зовсім така революція. Була революція, і статус комісії змінювався, його хотіли підпорядкувати Кабінету міністрів. Ну і, тобто, там інший порядок призначення і звільнення членів комісії. Але тут вже з'явилися норми, які потім все-таки увійшли до основного того закону, який зараз, і вони стосувались нагляду, інспекції, розслідувань, розгляду справ, заходів впливу, міжнародного співробітництва, зловживань, інформаторів, фінансових пірамід і так далі. Оці норми ми сьогодні з вами розглянемо. Але цей законопроект також, ви бачите, там було знято з розгляду. Чому? Чому? Тому що він викликав, ну таке, знаєте, таке, а що ж це Кабінет міністрів? Зараз же ж комісія підпорядковується, значить, і призначаються всі члени комісії, призначають президентом, а тут Кабінет міністрів. Ну от, і за цього його також було знято з розгляду. І от з'явився тепер законопроект, це вже четверта спроба, 5865.
Ну, він ще до повномасштабного вторгнення був внесений у 2021 році. І що цікаво, цікава історія в тому, що його вносили безпосередньо учасники ринку, професійні, СРО, плюс наша організація була задіяна, був задіяний Комітет Верховної Ради України з питань фінансів, його співробітники, консультанти народних депутатів, які були причетні, да, за посадами до цієї теми. І от його внесли без відома комісії, тобто ми не погоджували цей варіант з комісією, ми сиділи тоді ще в 2021 році, бачите, за хронологією, це влітку було, влітку 2021 року, нас дуже, ну, незвичайно зібрали в Комітеті Верховної Ради з питань фінансів, і ми почали писати, ну, на основі того, що вже було раніше, ну, писати новий законопроект. І ми його подали, ну, ясно, що від імені депутатів. І цей законопроект наприкінці 2021 року, у листопаді, було внесено, включено до порядку денного, і 14 грудня 2021 року прийнято за основу. Ну, далі ви знаєте, було не до цього взагалі, не до цього. Але, як це не дивно, у травні 2022 року мені от телефонують, що робота над цим законопроектом продовжується, комісія цінних паперів працює і пише свої зауваження до другого читання. Ну, оскільки вона пише зауваження до другого читання, і достатньо таких зауважень, які не співпадають з позицією ринку, позицією експертів. А була створена спеціальна робоча група, яку очолив, ну, сьогодні дуже відомий і шанований народний депутат Ярослав Железняк. Він відповідав за цю роботу від комітету, він є заступником голови комітету. І от Богдан Гнатів, це його помічний консультант, юрист, який був задіяний фактично повністю в цій роботі. Ну, я скажу, що з травня по серпень 2022 року ми фактично двічі на тиждень працювали над цим законопроектом. Ну, тут ви бачите деякі такі скріни з наших обговорень. Це була, ну, ясно, що в Zoom ми все це обговорювали по різних питаннях. Були задіяні представники трьох СРО ще, а потім ще підключилися у нас і організатори ринків, ну, тобто біржі колишні, там ще деякі фахівці, фахівець Максим Купрін з Світового банку, щоб все це узгодити, все це врешті-решт йти до того, щоб цей законопроект був прийнятий, тому що насправді, ну, не те, що є така величезна проблема в тому, що комісія зараз наш ринок там не може регулювати, ринок невеликий і ринок, ну, скажімо, специфічний. Але у напряму там євроінтеграції і відповідності ще стандартам такої міжнародної організації, як ІОСКО, цей законопроект все-таки, скажімо так, з того боку лобіювали, з боку міжнародних організацій, а плюс вже на останніх етапах, навіть у цих меморандумах з Міжнародним валютним фондом також він там фігурував. Ну, його ще й включили як з позначкою законодавства ЄС. Ну, це справді там дійсно, от я тепер займаюся більше законодавством ЄС, ну, там дійсно є норми, які є в законодавстві ЄС, і тому вони теж мали бути впроваджені. Ну, от ми добре попрацювали. Далі по хронології вже 23-й рік, і порівняльна табличка до другого читання була готова вже у квітні 23-го року. Там була затримка, тому що дуже складні були обговорення вже з органами влади інші, навіть там з Міністерством внутрішніх справ, з Національним банком, потім почались узгодження і там переносили розгляд його. Ну і нарешті вже 24-й рік настав. Ну і ще було кілька спроб вносити, коригувати табличку до другого читання. На останньому етапі вже Офіс президента України втрутився, теж вніс свої поправки, що президент підписав. А потім ще була історія з голосуванням. Ну, така, скажімо так, комісія була незадоволена там деякими речами, я потім скажу, які, це цікава історія. Ну і от, врешті-решт, закон було прийнято 22 лютого 24 року, і от він там перша його частина набрала чинності 27 квітня. Ну і що він собою уявляє? Да, що він собою уявляє? Ну, якщо так в цілому, там, да, що він, які ключові зміни? Да, ключові зміни це все-таки два закони, да, ну, не 35, там два закони про державне регулювання ринків капіталу і до самого закону про ринки капіталу. Що ключове? Що ключове? Ну, формування самого складу комісії, повноваження, це міжнародне співробітництво, дуже важливо. От із-за цього багато чого там виникало там за кордонами України, там діяли наші деякі структури, і вони, ну, скажімо так, не, їх діяльність врегульована була з того боку, а з нашого ні. Далі, та і статус працівників комісії, інших внутрішніх питань діяльності комісії як органу. Бо ви знаєте, завжди є така проблема у комісії з НКП, її нема в Конституції, тому був навіть припис Конституційного суду, а що це за орган, він не конституційний. Але є, ну, закони, за яким вони працюють. Координаційна експертна рада, це от важлива дуже норма там, і це от, ну, от я особисто, наша організація саме цю статтю писали, щоб було, ну, щоб всіх задовольнити там, всіх учасників ринку і саму комісію. Ну, саме там фінансування комісії, ну, воно зараз по-іншому виглядає, не так, як у першій редакції, впорядкування актів комісії, нагляд, інспекції, знову розслідування, це все ми казали. Ну, от, і ці фінансові санкції, ну, вони також тут є, але тут трошки інше, да, трошки інше, ніж було раніше. Ну і самі і зміни закону про ринки капіталу, там також вносили зміни, ну, з точки зору там більшого захисту інвесторів. Да, тобто це стосується там розкриття інсайдерської інформації, списку інсайдерів, а діяльність СРО достатньо теж так змінилася, і СРО так, всі три СРО дуже активно брали участь, безумовно. Ну і от, знов таки, що ще комісія, як завжди в прикінцевих положеннях, значить, комісії надається там 9 місяців, щоб всі свої акти привести у відповідність. Ну, як завжди, комісія це не зробить, то <laughs> всі розуміють, що там немає ресурсів, але потихеньку будуть робити щось і свої акти приводити у відповідність.
Що тепер, ну, прогноз все-таки, а що він дає? Це як написано у записці, пояснювання. Чи воно буде, чи не буде, ми ще побачимо це, але от так от воно так хочеться, щоб так саме було, як тут написано, що все-таки буде в країні побудована більш ефективна система нагляду і правозастосування відповідно до принципів ЙОСКО і актів Європейського Союзу. Ну, підвищиться дисциплінованість учасників ринків капіталу, організованих товарних ринків. До речі, учасники це не тільки професійні, це емітенти, з якими ви, напевно, маєте справу також більше. От. І врешті-решт ще дасть можливість зробити Україну більш привабливою інвестиційно. Ну, такий прогноз, така, ну, власне, мета цього.